Льодовик М416 чи Шут М416?
До останніх подій льодовик, але зараз ефект попадання додали, так що шут.
Шут М416 чи бойова подушка?
Без шансів, бойова подушка.
Бойова подушка чи Годзила Карабін?
Годзіла карабін.
Годзила Карабін чи водяний бластер Скар Ель?
Годзіла карабін.
Годзила Карабін чи сирна сковородка Пан?
Годзіла карабін.
Годзила Карабін чи Хеллоуін Скар Ель?
Годзіла карабін.
Годзила Карабін чи Фараон Узі?
Годзіла карабін.
Годзила Карабін чи льодовик Юмп 45?
Юм 45.
Льодовик Юмп 45 чи скиталець М416?
Льодовик.
Льодовик Юмп 45 чи Фараон М24?
Льодовик.
Льодовик чи 8 біт М762?
Льодовик.
Льодовик чи Рев Ящера М416?
Рев ящера.
Рев Ящера чи льодовик АКМ?
Рев ящера.
Виходить, що Рев Ящера М416 найкращий скін PUBG Mobile?
Ні.